Ну, скажімо так, у нас ведеться багато розробок зараз нашим оборонно-промисловим комплексом, і <clears throat> саме, звичайно, що ці розробки ведуться для того, щоб поставити їх в перспективу на озброєння. Що стосується цих ракет ППО, то вони зараз, скажімо, наша країна намагається розробити ці ракети і намагається зробити так, щоб ми не були залежні від інших держав, і ми маємо такі спроможності. Питання, чи це буде швидко, ну, подивимось, як відпрацює новий міністр і керівник оборонно-промислового комплексу.
Тобто це тільки в процесі ще досі, а от було сказано, що вони схожі на яструби для простих українців, які не розуміють, яка специфіка цих яструбів, на що вони схожі.
Ну, це питання, я так розумію, що питання, ну, схожість ракет за принципом дії, це там середньої дальності, там 30-50 кілометрів. Дивіться, ми зараз говоримо не про якийсь конкретний наш об'єкт або виріб, який робиться. Я кажу ж там про ці самі яструби, які ми говоримо.
Угу.
Це ракети, які там мають ці ж свої головки самонаведення, які там мають принцип дії там розриватися біля літака, там осколками збивати там літаки або ракети. Але я ще раз кажу, всі наші розробки, вони ведуться. Питання, коли стануть на озброєння, ну, я думаю, ще треба працювати.
Пане Романе, а чи ведуться якісь зараз розробки з ракети, ну, середньої і більшої дальності в Україні?
Так, звичайно, в Україні є своя ракетна програма, і вони ведуться, але, на жаль, дуже мляво і, скажімо, поки, на жаль, ми не маємо свого ракетного озброєння. Такого, ну, Нептун у нас є, звичайно, це хороша ракета, яка там вже показала свою ефективність. Все інше на стадії розробок, і я тут теж вважаю, що треба якомога швидше це робити. Там ми як комітет це прискорюємо, намагаємось допомагати, але досить довго ми розробляємо цю ракету і не можемо її, на жаль, до сих пір зробити так, щоб вона летіла в сторону Росії, тому що ракети – це не тільки цілі, якими ми можемо поражати противника, це в першу чергу зброя стримування. Просто їх наявність навіть без пусків, може призвести до того, що, наприклад, Росія перестане нас обстрілювати. Поки в нас не буде цих ракет, особливо, ну, своїх розробок, да, ми просимо партнерів, але своїх розробок, щоб нам ніхто не казав, а туди стріляйте, а туди не стріляйте, туди можна, туди не можна. Тільки свої ракети і власне виробництво їх може дозволити нам побудувати систему стримування проти ворога на середньострокову і довгострокову перспективу. Поки їх нема, звичайно, ми будемо потерпати від ударів Російської Федерації. І зараз, і якщо ми навіть їх вигонимо на кордони 91-го року, від ударів ракет ніхто не буде застрахований.
А чи ми вже почали з кимось заключати договори з тими, хто міг би поставляти нам ті самі комплектуючі, які нам так необхідні, можливо, високоточна якась навігація для цих ракет? Вже йде ця робота?
Дивіться, робота йде. Робота йде, є програма, просто вона довго виконується. І на це є об'єктивні, суб'єктивні причини. Ми ж знаємо, що ракетна програма, вона коштує досить дорого, і особливо виробництво ракет, особливо перших зразків. Все це робиться там і у нас, і на інших, скажімо, і у наших партнерів іде, скажімо так, зуміщення зусиль на те, щоб виробити ті чи інші компоненти. І, ну, моя позиція, звичайно, це потрібно робити швидше, і це потрібно було робити давно. На жаль, от ми почали це робити максимально з початком повномасштабного вторгнення. Ну і до сих пір, поки таких великих у нас проривів немає, я маю на увазі, щоб масово летіли ракети, але напрацювання є, я сподіваюся, вони в найближчій перспективі Росія відчує те, що ми теж маємо таку зброю.
І, пане Романе, ще два запитання до вас. От ми говорили про цю програму з ППО новітньою від України. Чи зможе ця новітня ППО вражати такі ракети, як там «Калібр», «Кінжал», «Онікс», Х-22», не знаю, що вони ще там придумають, одуванчики, тополя і всі їх дурнуваті назви. Чи зможуть вони вражати, як мінімум ті, які ми вже до нас долітали ракети?
Дивіться, ну скажу так, ми зараз говоримо про речі, про які ще не варто говорити поки що, так, ну, об'єктивно. Тому давайте дочекаємось якихось хоч реальних фактів щодо їх там уже, скажімо, з прототипів переходу до там якихось випробувальних зразків, тоді можна щось буде говорити. З проєктування вони і я взагалі вважаю, що зараз не можна проєктувати ракети ППО, які б не могли вражати ракети, які стоять на озброєнні у нашого противника, який є основним.
От про це я і говорю, щоб тактико-технічні характеристики, щоб враховувалися.
Да, я з вами тут цілком правий, цілком згоден, що ну, тоді який сенс їх взагалі розробляти ППО? Тут ми маємо розробляти те, що має знищувати і захищати нас, а не просто, як це було там 20 з чимось років, закопувати гроші і купляти те, що є, а не те, що нам треба. Ми маємо це міняти. Наша армія має закупати тільки те, що потрібно армії. Якщо ми не можемо це зробити, значить має це закупатись за кордоном і ставитись на озброєння, але, звичайно, працювати на те, щоб ми могли самі себе забезпечувати. Це вже показала ця війна, що ми маємо самі себе забезпечувати, а не сподіватися, що і не просити в кожній країні хоч щось нам дати.
Ну і крайнє запитання до вас. Зважаючи на ситуацію, яка вже складалася в Одесі останнім тижнем, чи слід очікувати від наших партнерів додаткової допомоги засобів ППО найближчим часом?
Ну, я сподіваюся, що вони побачать, до чого призводить відсутність ППО. Я скажу, що в нас там Найкраще забезпечити там Київ, Київська область, іноді об'єкти інфраструктури, а звичайні мирні міста. Ми, сподіваючись на те, що там їх не будуть обстрілювати, хоча знаємо, що таке Російська Федерація, звичайно, немає такої маси ППО у нас, яка могла б покрити всю нашу державу. Хоча ми неодноразово ще перед початком війни просили закрити наше небо. Це б змінило дуже ситуацію, хоча б ракети збивали наші партнери. І я сподіваюся, що, побачивши це, вони зрозуміють, що потрібно в центрі Європи літають ракети, а Європа на це просто спостерігає, то це нонсенс, навіщо тоді така демократія, за що ми б'ємось? Вони мають це зрозуміти. Не зрозуміють, але ми для себе зробимо висновки. Ми, звичайно, не здамось. Ми, звичайно, будемо робити висновки, ми, звичайно, будемо битися, але їм з цим жити.
Дякую вам, пане Романе. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», секретар комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ, був з нами на зв'язку.